Ну, такого ви ще точно не їли. З однієї баночки кільки ціла гора рибних котлет. Кілічники, здивуйте своїх рідних, це смакота. Беремо миску, беремо кільку в томатному соусі, відкриваємо. Ой, пахне. Так, нашу кілечку висипаємо в мисочку. Сюди в миску вбиваємо два яйця курячих. Сюди до нашої рибки трошки додамо солі. Неповний стакан манки, двісті грамовий. І потрібно нам середню цибулинку вкинуть, в мене маленькі будуть дві. Нарізаємо міленько кубіком. Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Щас таку смакоту забабахаєм, пальчики оближуть по самі локті. І ніхто зроду не здогадається, з чого зроблені наші котлетки. Цибульку додаємо до нашої рибки. Все це гарненько перемішуємо. І відставляємо в холодильник хвилиночок на п'ятнадцять, щоб трошки набухла маночка. Пісня присвячується моїм хейтерам. Хай гукають гей потихше, аби як чого не вийшло, та інакше, та інакше, та інакше, накше, накше, та інакше, накше, накше. Не вмію, хоч заплач. Сковорідку ставимо на вогонь і починаємо її розкалювати. Наливаємо трішки олійки, достаємо з холодильника своє прекрасніше тісто. І коли сковородка нагріється, по столовій ложечці викладаємо наші котлетки. Жаримо до готовності з двох сторін. Смакота неймовірна, за уші не потягуєте. Всім смачного, гарного настрою!